Як ти відносишся до того, що багато твоїх друзів і людей з оточення ставали популярними поруч з тобою?
Круто. От ми зараз приїхали в Дубай з Настю Іванишин. Вона пекла тортик і взагалі не була блогером. Ми з нею поїхали на, на навчання в Англію, я вже була блогером.
Угу.
І я їй прямо в Англії кажу: Настя, давай, давай щось знімати, давай робити, будеш заробляти гроші. Вона, ну, ночами пекла торти, це тяжко.
Угу.
Все, Настя зараз блогер, от ми можемо разом подорожувати, разом розділяти якісь моменти. Я, вона може собі там купити якісь там, не знаю, брендові речі, там квартиру, будь-що. Я щиро за неї тішуся, я дуже радію, коли люди біля мене. Так само Діма Варварук. Ми коли з ним зустрілися, він був на набагато нижчому рівні, ніж він є зараз. І ми були з ним разом, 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 і зараз він є тим, ким, ким він є. Ну, я не можу сказати, що це тільки мої заслуги, але мій вклад тут теж є. Це в першу чергу його працелюбність, його наполегливість, а потім вже частинка того, що я там теж взяла участь. Я дуже щаслива.
Ти не переживаєш, що є якісь люди, які спілкуються з тобою заради того, щоб був оцей буст у кар'єрі блогерській?
У мене насправді дуже невеличке оточення, а коли хтось новий хоче зайти, це дуже видно. Хі-хі, ха-ха, хі-хі, ха-ха, то все, такого немає.
Ти, ти відчуваєш вже такі речі, да?
Можливо, раніше. Ну, звичайно, кажу, у мене зараз дуже маленьке оточення, а раніше це відчувалося зразу.